Привіт! Ну, і знову ж таки я розкажу для вас вірш. Цього разу про кохання. У небо поглянь, хай повітря своєю рукою торкнеться грудей і плечей, і сонце барвисто заграє промінням, і річка ген-ген потече, хай всій красоті в життєвому морі буде все вщент для тебе. Торкнися грудей моїх, плечей доторкнись білизни, і буде хай небо й свобода, як вправді, так в сні. Хай ластівки щебечуть красиво і гнізда зів'ють. Ти знай, що ти людина, а значить, не зможеш мене забуть. Хай сонце засвітить барвисто в загравах своїх над ліса і поля. Хай буде для тебе земля ця красива, і пісня, і шум, і летіння пташок. Я вірю у диво, я вірю у правду, я вірю в себе незабутню ніколи. Хай сонце засвітить барвисте, і будуть ліси і поля за селом. Хай сонце заграє барвисто. Не буде, не буде в нас ні Гомори, ні Содому. А буде в нас пісня кохання, а буде в нас пісня єднання, красива і ніжна завжди. У пісню цю зринемо разом, хай вона розсипає барвисті квітки. Тож знай мене таку жадану, яку ти знав колись, і хай здійсниться це бажання, і хай цвітуть квітки.